Антибіотичний стюардшип є запозиченням з англійської мови, і ми не маємо жодного еквіваленту ані в чеській, ані в українській мові, тому цей термін буде використовуватися в цьому контексті. Відомо, що зростання можливостей медицини та обсяг медичних знань є величезними. Отже, тенденції, які ми спостерігаємо, або проблема, яку створює сучасна медицина, пацієнти живуть довше. Ми здатні завдяки всім доступним медичним досягненням підтримувати їхнє життя, однак, на жаль, ускладнення, які часто виникають і є фатальними для таких пацієнтів, це інфекції та інфекційні ускладнення, які потрібно лікувати. І те, що докорінно змінюється, це не спектр мікроорганізмів, які викликають ці інфекції, бо вони залишаються таким ж, а практично експоненціально зростає їх стійкість до антибіотиків. Нових антибіотиків немає в розробці. Їх не видно на горизонті як потенційно доступних. І тим більше немає антибіотиків у пероральній формі, як ви, як практичні лікарі, могли б призначити своїм пацієнтам. Вперше термін антибіотичний стюардшип було використано у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І він походить від терміна, який використовувався під час богослужінь, коли йшлося про своєрідну управлінську роль священника. Проте Гуну Юрінгену здалося, що цей термін можна застосовувати і до антибіотиків, оскільки антибіотики є природною спадщиною, невідновлюваним природним ресурсом, яким ми володіємо. І, на жаль, зростання резистентності призводить до того, що ми їх втрачаємо. Вперше цей підхід у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було прийнято в рекомендаціях американської наукової спільноти як крок для запобігання зростання резистентності. Того ж року цей концепт поширився і в Європі. У сфері мікробіології та інфекційної медицини було створено Європейське товариство з клінічної мікробіології та інфекційних хвороб, яке утворило підгрупу, присвячену саме антимікробному стюардшипу. Це призвело до глобального поширення цієї концепції. Якщо подивитися на певний історичний розвиток, то серед європейських країн у Франції існувала програма правильного використання антибіотиків.
У Німеччині також була стратегія раціонального використання антибіотиків. У Нідерландах впроваджується раціональна антибіотична політика. Що стосується позалікарняного середовища, зокрема практичних лікарів, то у Швеції ця програма була дуже детально і виважено розроблена з метою покращити використання антибіотиків також на рівні громадської медицини. Те, що є досить унікальним, це саме стюардшип наших антибіотиків. Ми ж не використовуємо подібний термін для антигіпертензивних і антидіабетичних чи інших ліків, тому що це не має сенсу. Їхня ефективність не знижується. Однак у випадку з антибіотиками, на жаль, ми втрачаємо їхню ефективність. У дві тисячі дванадцятому році було здійснено першу спробу визначення та координації того, що мається на увазі під поняттям антимікробний стюардшип. Було встановлено, що це певна стратегія в догляді або інтервенція. Проте, на жаль, основний акцент робився лише на лікаря, який призначає антибіотики. Роль і участь інших зацікавлених сторін тоді не враховувалася, і відповідальність була покладена лише на одну сторону. Стюардшип не дорівнює консервації. Консервація – це ширший термін, який означає певне збереження, але не припинення розвитку, а лише його стримування. Термін стюардшип є дещо ширшим. Він стосується не тільки правильного використання антибіотиків, але також включає певні профілактичні і контрольні програми. З іншого боку, вакцинація як превентивний захід для запобігання виникненню інфекцій не належить до стюардшипу. Тобто стюардшип будується виключно на індивідуальному підході. Інший термін – так званий діагностичний стюардшип, який ви іноді можете зустріти в літературі. Особисто я не зовсім згодна з тим, що це було окремим поняттям або самостійним елементом. Адже ви, як лікарі, коли берете зразки і надсилаєте їх до лабораторії, не можете вплинути на те, що саме ми в лабораторії з ними робимо. Мій обов'язок – виконати роботу якомога якісніше, щоб ви отримали точний і правильний результат. Тому діагностичний стюардшип як окрема концепція не має сенсу. Покращення діагностики є частиною процесу антибіотичного стюардшипу, оскільки без якісної діагностики ми не можемо рухатися вперед. На жаль, інколи рішення щодо лікування ґрунтуються виключно на лабораторних результатах, а не на клінічному огляді пацієнта.
При цьому приблизно у двадцяти п'яти відсотків випадків такий підхід має скоріше негативний ефект, оскільки в результаті лікують лабораторний показник, а не самого пацієнта. Якщо ми спробуємо сказати визначення стюардшипу, то це буде стратегія. Це певний узгоджений набір дій, процедур і маневрів, які спрямовані на знищення ворога. У цьому випадку контроль над резистентністю до антибіотиків. Кожна окрема дія на локальному рівні, а не на національному, зрештою призводить до того, що ця програма буде функціонувати хоча б мінімально ефективно. Передпризначна, передрецептурна інтервенція означає, що перед призначенням антибіотиків необхідно проконсультуватися з антибіотичним центром. В рамках цієї консультації лікар погоджує з нами, чи цей стан потребує антибіотиків чи ні. Лікар отримує номер консультації, і тільки після цієї консультації він може надіслати електронне замовлення на антибіотики. Однак це замовлення знову направляється до нас в антибіотичний центр для перевірки, щоб упевнитися, що лікар замовляє саме те, що було погоджено, а не щось інше. Якщо все в порядку, ми схвалюємо замовлення, і воно електронно надсилається до аптеки, яка видає антибіотики. Цей процес може бути довгим та часозатратним, однак він призводить до значної економії антибіотиків і зниження рівня резистентності. Антибіотичний центр працює в режимі двадцять чотири на сім щодня. Є другий підхід – це зворотнє оцінювання, яке проводиться, наприклад, через півроку, коли розглядаються окремі випадки, щоб оцінити, чи були антибіотики призначені правильно чи ні. Однак у цьому підході ми, на жаль, вже не можемо вплинути на ситуацію. Антибіотики були призначені, і якщо вони були призначені неправильно, то це вже сталося. Тому я особисто надаю перевагу першому підходу – передпризначеній інтервенції, щоб мати можливість впливати на ситуацію ще до того, як антибіотики будуть призначені. З інших технік або підходів – це рекомендовані протоколи, які мають розроблятися на локальному рівні. Наступний крок – це, звісно, освіта. Наприклад, це ми можемо бути прикладом того, як можна проводити навчання. І найвищий можливий рівень доступу – це індивідуалізація та комп'ютерно асистовані рекомендації, що ґрунтуються на всіх цих протоколах.
Ми також, ми собі сказали, що та роль не обмежується лише лікарем, який здійснює лікування. Кожен є учасником антимікробного стюардшипу. Ви, як лікарі, приймаєте рішення про призначення антибіотиків. Медсестра виконує всі необхідні дії, які ви вказуєте. Пацієнт дотримується ваших рекомендацій. В рамках медичного закладу має існувати певна команда антибіотичного стюардшипу, яка буде регулярно аналізувати дані про споживання антибіотиків, про резистентність і створювати або пропонувати відповідні постанови. Звісно, невід'ємною частиною є також сільськогосподарський сектор, який не повинен використовувати антибіотики як стимулятори росту для тварин, оскільки в залишковій кількості антибіотиків у м'ясі або птиці, на жаль, значно сприяють зростанню резистентності. Фармацевтичні компанії не повинні проводити масові рекламні кампанії для просування своїх препаратів. Не на останньому місці, усе це має бути підтримано на національному рівні якоюсь урядовою структурою. На жаль, у Чехії це так не працює. Гадаю, що в Україні також цього немає. Якщо ми вибираємо антибіотик неправильно, то наслідки можуть бути далекосяжними. Не лише зростає резистентність, але також збільшуються випадки мікотичних інфекцій, інфекцій Clostridium difficile і, в кінцевому підсумку, це впливає на мікробіом кишечника. І це лише демонструє, що антибіотики не є безпечними. Ось ми бачимо, що, наприклад, карбапенеми, які, на жаль, часто використовуються, особливо у госпіталізованих пацієнтів, є потужними селекторами резистентності. Вони можуть сприяти розвитку резистентності до карбапенем-резистентних ацинетобактерій, ентеробактерій, а також псевдомонас або палички синьогнійної. Тому навіть коли ми призначаємо карбапенеми з найкращими намірами, вони все одно сильно сприяють розвитку резистентності. І це не тільки стосується так званих грам-негативних бактерій. Коли ми використовуємо карбапенеми для лікування інфекції, викликаної грам-негативними бактеріями, такими як Escherichia coli, ми також сприяємо розвитку резистентності до грам-позитивних бактерій, зокрема до М Р С А, метицилін-резистентний Staphylococcus aureus, хоча карбапенем є ефективним проти грам-негативних.
Це лише приклад колатерального ушкодження, побічного ефекту, коли лікування одного виду інфекції може призвести до розвитку резистентності до іншого виду. Тому ми повинні намагатися зменшити споживання карбапенемів скрізь. Питання чому? Тому що наростає резистентність. Але яким буде вплив такої стратегії збереження карбапенемів до пацієнта? Вона не повинна завдати шкоди. Має бути вигідною для пацієнта. Чи існує насправді стратегія збереження карбапенемів? Чи є у нас альтернативи? Так, є. Існують антибіотики з такими самими або подібним спектром дії, але з меншим селекційним тиском. Це один з цілей антибіотичного стюардшипу. Стратегія збереження карбапенемів. Оскільки є клінічні ситуації, коли ми не маємо іншого вибору, крім як застосовувати карбапенеми. Це нова модель. П'ять кроків, які, якщо ми правильно виконаємо, повинні призвести до того, що стратегія буде працювати. Ось як приклад. Пацієнт, який мав сепсис, викликаний Escherichia coli з позитивною гемокультурою. Це трапилося в Ємені, а пацієнт був репатрійований до США. У лабораторії був ідентифікований збудник, але, на жаль, всі антибіотики виявилися резистентними, за винятком колістину, який теоретично має середню чутливість. Як видно, все інше, включаючи карбапенеми і меропенем, виявилось резистентним. Навіть нові антибіотики, як цефтазидим, амібакта, все резистентне. Наступний крок – це знання так званої природної бактеріальної резистентності, оскільки деякі бактерії природно резистентні до певних антибіотиків. Однак Escherichia coli зазвичай дуже чутлива до антибіотиків. Тому природна резистентність не може пояснити резистентність до карбапенемів в цьому випадку. Отже, ми повинні трохи досліджувати, знати національну, міжнародну та локальну ситуацію щодо резистентності. Якщо подивитися, як виглядає ситуація в Ємені з карбапенем резистентними штамами, то ми побачимо, що є дві публікації, які вказують на дуже високу преваленцію генів, що кодують резистентність саме до карбапенемів. І те, що є абсолютно критичним, це вміння інтерпретувати результат. Коли я бачу, що штам резистентний до меропенему, це може бути результатом виробництва карбапенемаз. Але карбапенемази можуть бути інгібовані, а все одно бактерія залишається резистентною. Тому механізм резистентності, ймовірно, буде іншим.
Це може бути, наприклад, New Delhi металобета-лактамаза, яка не інгібується цими карбапенемазами, але має бути інгібована азтреонамом. Але ми бачимо, що азтреонам теж є резистентним. Отже, механізм резистентності ще й інший. І в кінцевому підсумку ми бачимо резистентність до аміноглікозидів, таких як амікацин, гентаміцин, тобраміцин. Ймовірно, це пов'язано з модифікацією зв'язувального місця, і при аналізі цього штаму було виявлено, що він виробляє обидві ці металобета-лактамази. Тому висока резистентність до аміноглікозидів пов'язана саме з цими генами. Таким чином, з антибіотикограми можна витягти ці всі деталі і зробити відповідні висновки. Потім постає питання, як лікувати цього пацієнта. Існують теоретичні рекомендації, так звані настанови, що, ймовірно, азтреонам, авібактам, цефідерокол або, можливо, буліміцини чи нові тетрациклінові антибіотики можуть бути ефективними. І тут рішення залежить від того, чи доступні ці препарати чи ні. Якщо вони недоступні, то виникає проблема. Тому цих п'яти кроків потрібно дотримуватися поступово, щоб мати максимально ефективне лікування. У лікарні це зазвичай простіше. Коли ми маємо підозру на інфекцію, розпочинаємо емпіричне або ініціальне лікування. Але протягом двох днів стають доступні лабораторні результати. І лікування повинно бути переглянуте, кориговано за необхідності. І приблизно на сьомий день лікування антибіотиками має бути завершене. Однак у первинній медичній ланці це, звісно, складніше, оскільки доступність лабораторних результатів обмежена. Повторюю, розпочинаємо лікування, через два дні отримуємо лабораторні результати, коригуємо лікування, і на сьомий день антибіотична терапія повинна бути припинена. Інша проблема полягає в розрізненні колонізації та інфекцій, оскільки на мікробіології ми завжди щось викультивуємо. Це не проблема. Але визначити, чи є рана лише колонізованою, чи там дійсно розвивається інфекція, дуже складно, оскільки ці аспекти, як ви бачите, не є зазвичай доступними. Що стосується цих проблем або бар'єрів, ускладнень, чому це не працює, чому ми не можемо, що, на вашу думку, є найбільшим бар'єром з перелічених?
Якщо ми розглянемо так звану оптимізацію, то з одного боку, якщо ми будемо безмежно використовувати антибіотики, будемо відбирати резистентні штами, з іншого боку, якщо ми їх занадто обмежимо, можемо завдати шкоди пацієнтові. І практично сьогодні ми обираємо між пацієнтом зараз і в майбутньому. Якщо ми зараз застосуємо всі антибіотики, які в нас є, пацієнт не покращить якість життя, бо все одно помре через три місяці. Але ми не матимемо чим лікувати в майбутньому. Це може стати важким вибором. Потрібно обирати, думаючи про інших пацієнтів в майбутньому. Отже, якщо підсумувати те, про що ми говорили, це стосується не лише лікаря, який призначає ліки, але є справді загальносуспільною проблемою. Тут має бути підтримка як з боку менеджменту медичного закладу, так і на рівні уряду, як ми вже, вже згадували. Antibiotic stewardship, тобто раціональне використання антибіотиків, ще раз підкреслюю, це комплекс заходів, які забезпечать, що лікування буде стійким і доступним для кожного. Дуже важливим аспектом є моніторинг споживання антибіотиків у контексті зростаючої резистентності, щоб можна було швидко коригувати підходи. Лабораторні дані, включно з біомаркерами, завжди мають інтерпретуватися у контексті клінічного стану пацієнта, щоб ми лікували не просто цифри, такі як Ц Р П, тобто це реактивний білок, прокальцитонін тощо, а самого пацієнта. У мене все.